На гаражі стоїть у мене бак. І є душ. І чудово, я заходжу туди в цей душ і купаюся. Це ж завдяки тільки воді вона живе все.
Кропивничанка Олена Надутенко розповідає, як рятується від спеки. У себе в дворі створила затінок над квітником. Аби легше переносити спеку, приймає літній душ 5-6 разів на день, збільшила споживання рідини.
Що мені більше всього подобається, робити такі морси.
У квітнику та на городі працює вранці з 5 ранку. Після 11-ї на вулицю, говорить, без потреби не виходить.
Я під сонце не ходжу. Я жінка, яка постійно їжджу на авто. З собою треба мати воду завжди. І я беру з собою воду постійно.
Спекотна погода в Україні утримується з кінця червня. Її приніс малорухомий антициклон із гарячими повітряними масами з Північної Африки, який блокує надходження холодного повітря, пояснив синоптик Центру з гідрометеорології Дмитро Кричун.
З 10 липня у нас кожен день фіксуються температурні рекорди. Середньодобова температура у нас становила 29,9 до 30 градусів, що перевищує норму кліматичну 4-5 градусів. 13-го, наприклад, в суботу у нас був максимум 36,2, який побив рекорд 1951 року 35,4. 14-го ми мали максимум 36,8, який побив рекорд 99-го року 33,7. І вчора в нас було максимально спекотно 38,1, що побило рекорд 2016 року 36 градусів.
Ймовірність отримати тепловий чи сонячний удари в таку спеку висока. За півтора тижні в області зафіксували 13 теплових ударів, сказала заступниця директора Центру екстреної медичної допомоги Тамара Беспалова.
В основному люди зверталися з громадських місць, це залізничні вокзали, це ринки і пляжі також. Діткам на пляжах ставало погано, це в Світловодську. При перегріванні, якщо перебувати під прямими сонячними променями, якщо довго перебувати в теплому приміщенні і не дотримуватися заходів попередження перегріву, то, звісно, можуть з'явитися симптоми запаморочення, головного болю, прискорення серцебиття, відчуття спраги, яке неможливо, є таке відчуття, що не можна напитися водою.
Каже, кількість звернень збільшилась майже на 40%, якщо порівнювати липень і червень.
Якраз на фоні аномальної такої спеки і відбувається загострення серцево-судинних захворювань, хронічних захворювань нирок, це особливо люди з нирковою недостатністю, з хронічними захворюваннями нервової системи. Звісно, що спека впливає на на такі хвороби, люди з гіпертонічною хворобою.
Аби уникнути перегріву організму, радить дотримуватись таких правил речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Дотримання водного режиму, пити необхідно, не чекаючи відчуття спраги, а взяти за звичку постійно невеликими порціями вживати рідину. Найкраща рідина – це негазована прохолодна вода. Також за можливості ми приймаємо якомога більше протягом дня прохолодний душ з 10-11 години до 5-6 вечора. Цей піковий період намагаємось без потреби не виходити на вулицю. Якщо потреба є, то обов'язково обираємо затінок, щоб ми не перебували на відкритому сонці.
При симптомах перегріву, а це підвищення температури тіла, прискорене серцебиття, відчуття спраги, головний біль, запаморочення, рекомендує звернутися за медичною допомогою.
Тепловий сонячний удар – це не діагноз, це стан. Це стан перегріву організму. Тобто, якщо це перегрівання, потрібно себе охолодити, покласти щось прохолодне на лоб, на потилицю і на живіт, прийняти душ.
За прогнозом синоптика Дмитра Кричуна, з 19 липня температура повітря на Кіровоградщині поступово почне знижуватися на 3-5 градусів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.